Тут сидить, а зараз багато.
Assassin's Creed! Стрибок віри.
Упсі.
І бач, він шустрий нахуй.
When life gives you lemons.
Чиста реакція мангуста.
Життя дає лимони.
На тобі по шапки.
А чи е, є якась е, ця відсилка? Якась типу,
Ну да, типу, коли дає життя дає лимони, лимони, роби лимонад.
ви просто вранці. Ой, хочу лимон. Лимонад свіжий теж.
Да, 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 от, от прям, от так прямо бачу, як людина прокидається зранку і каже, бля, щас би лимону заточить, або яка прокидається, зриває з дерева лимон і зробиш собі лимонад. Мені здається, ти так один раз зробиш і більше ніколи це повторювати не будеш, бо це довго і якби впадло.
Так.
Блядь, я впав. Блядь, ти йому рот ногу.
А, моя, моя черга, о боже.
Блядь, я вижу, як він страждає, і всім іншим просто... Мені здається, я більше співчуваю, ніж огри, які стоять рядом. Вибачте, будь ласка, нас. Ми просто намагалися пройти.